Шановні депутати, запрошені, шановний голово планово-бюджетної постійної комісії Сергій Володимирович, шановні присутні запрошені, сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії селищної ради. І перед початком відкриття комісії я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, дітей, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти, дякую. Шановні депутати, сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії і слово надаю для проведення комісії голові постійної комісії планово-бюджетної Бусу Сергію Володимировичу. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Всім ще раз доброго дня. Розпочинаємо планову бюджетну комісію. На порядок денний винесено одинадцять питань. Порядок денний є всіх. Є потреба зачитувати?
Є, є. Немає.
Тоді хто за такий порядок денний? Дякую. Перше питання про затвердження структури Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області.
Я закрию. Там відкрите вікно.
Доброго дня, шановні присутні. Я звертаюся до вас з проханням затвердити структуру Рокитнянського територіального центру. Це організаційний документ, у якому визначається кількість структурних підрозділів нашої установи і кількість посад. Тому тут таке нічого.
Вона не міняється, так?
Нічого не міняється, все залишається без змін. Нічого не потребує, ніяких додаткових ні коштів, нічого. Просто сугубо це організаційний документ, який має бути в установі затверджений.
Запитання є? Ставлю на голосування питання про затвердження структури Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Хто за? Дякую. Дякую.
Всім дякую.
Наступне питання про надання доступу ПРАТ В Ф України до елемента інфраструктури об'єкта нерухомого майна комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади.
Доброго дня всім присутнім. Е, До Рокитнянської селищної ради надійшов лист від е, п- м, е, Водафон із проханням надати дозвіл до доступу до елементу інфраструктури об'єкта нерухомого майна комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади. А це м, саме частина даху водонапірної башти та майданчику біля неї, що знаходиться в селі Синява, вулиця Шкільна, один Б, для розміщення телекомунікаційного обладнання. Е, Балансоутримувач даного об'єкту відділ освіти не заперечує, що вони з- Зробили свої необхідні для того, щоб розмістити їхнє обладнання, всі дії. І е, погоджує терміном на два роки одинадцять місяців після того, як вони розглянуть і там все буде добре, е, заключити договір оренди з ними на розміщення даних елементів інфраструктури. Прошу підтримати.
То це вже воно там було? Чи ні?
Ні, не було.
Це но- нова ця точка, да?
Все нове. Все нове.
Утилітаря став.
Коли зверталися до нас Лайф, вони дослідили, але вони не заключили договір, їм не підійшов.
А, їм не підійшло воно.
Да, я їх також попереджала, але вони сказали, ми будемо дивитися.
У вас у них багато зв'язок. Може, один поставити, а другий
Мгм.
Мгм.
десять, десять.
Ставлю на голосування питання про надання доступу ПРАТ ВЕФ Україна до елементів інфраструктури об'єкта нерухомого майна комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади.
Ну, друге, друге питання. Ну так, да, це буває.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про намір передати в оренду частину нежитлової будівлі, розташованої за адресою Київська область, Білоцерківський район, селище Рокитне, вулиця Травнева, шість, що належить до комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади.
До Рокитнянської селищної ради звернулася з заяву Гопан Олеся Миколаївна. Відповідно до статті одинадцять Закону України про оренду державного та комунального майна, вона просить включити в перелік першого типу та передати в оренду терміном на п'ять років частину нежитлової будівлі, а саме кімнату номер двісті двадцять сім загальною площею чотирнадцять і чотири квадратних метри, що знаходиться на другому поверсі адмінбудівлі, вулиця Травнева, шість. Там у нас є вільні кімнати, дане приміщення знаходиться на балансі Рокитнянської селищної ради, просить для надання юридичних послуг. Просимо надати дозвіл, і дане приміщення буде передаватися на аукціоні на площадці Прозоро.
Запитання є? Ставлю на голосування питання про намір передати в оренду частину нежитлової будівлі, розташованої за адресою Київська область, Білоцерківський район, селище Рокитне, вулиця Травнева, шість, що належить до комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади. Хто за? Дякую. Наступне питання.
То це ж потім у договорі буде, щоб вони за ці тепломережа, за ці надання послуг, це воно там, Світло, тепло.
Да, е, да, у договірі оренди окремим пунктом буде прописано відшкодування світла і тепла окремими, да, окремими договорами.
Ну, за комунальні ці послуги, так. Да.
Наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер шістсот сорок один нуль дев'ять вісім про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунального майна Рокитнянської територіальної громади.
Технічне питання для того, щоб ми могли розмістити на площадці Прозоро даний об'єкт, просимо включити е, дану кімнату в перелік першого типу е, і внести зміни в рішення від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Прошу підтримати.
Запитання є? Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого року номер шістсот сорок один нуль дев'ять вісім про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунального майна Рокитнянської територіальної громади. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Доброго дня, шановні члени комісії. Прошу підтримати пропозиції стосовно внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою е, по Рокитнянській селищній раді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, а саме е, пункту п'ятнадцять послуги про- з розрахунку тарифів на послуги з поводження побутовими відходами комунальному підприємству «Рокитне благоустрій» на суму п'ятдесят тисяч. Прошу підтримати дану пропозицію.
Запитання? Ставлю на голосування питання про затвердження змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Не захотіли задавати питання, хоча їх багато.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження договору про передачу прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту з бюджету Борщагівської сільської територіальної громади Київської області.
Добрий день, шановні члени комісії. Е, Договір е, був заключений на передачу у двадцять п'ятому році. Ми з вами прийняли сімсот тридцять тисяч субвенцію. Договір заключений, прошу їх, його затвердити на сімсот тридцять тисяч гривень.
Угу.
На це гроші на Чебарушку.
Там діти є ще в Софійській Борщагівці,
Троє дітей.
Ну, троє діток, ну це ж те саме.
троє дітей. І сільська рада виділяє кошти для їх утримання на субвенцію на нашу громаду.
А що це не було?
Ну, нема куди утримати на центр по Київській
У нас такий центр по Київській області.
У них немає такого
області.
А, нема?
закладу.
В залежності по дітях, по віку дітей, там є окремі центри.
Це у нас тільки. Понятно.
Ну, а і це вже сюди не стосується, ну там вже по, по цьому закладу щось трошки вже промальовується, яка, в якому...
Да, Григорович, ми, ми хотіли зібрати на сьогодні комісію, але е, Григоровича там е, у дружини брат помер двоюрідний в Києві, він поїхав на похорон.
Мгм.
Тому з неділі проведемо вівторок ми комісію, так ми зробимо робочу зустріч із Ольгою Іванівною, обговоримо всі аспекти діяльності нашого центру, але леву частку помилок вони вже усунули.
Чуєте, а що таке, раз уже за розмова зайшла за ці комісії, а у нас ця комісія, що більшість освіти там є, ні, ні, чи працює вона?
Ну, не, не, не працює, вони там не збираються, там два, два чоловіка, вони не збираються.
Ме-, медико...
Там Л- Литвин Людмила Сергіївна і Діренко, да, Сергій Васильович?
А, по освіті?
Ні, ну це, ця комісія в аспекті цих, що подій, що вона важлива, вона через неї, ну, депутатів хоч можна було б, е, ну ми щось збираємося, я от Ліля не дасть збрехати, вчора на комісії, сьогодні також, завтра Леонід Ілліч каже, щоб я йшов навіть на сесію.
По освіті.
На сесію. Не даже.
Да, Обов'язково, да.
А обов'язково.
Я, я ще, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить, як кацапське слово, я ще жодної не пропустив сесії. Це мене пе- перше
Да.
Ми вам медаль дамо.
місце. <laughs> Ні, я за ні, я за інше.
Коли буде останнє засідання, вичислимо і дамо медаль.
Вибори пройдуть тоді.
Да.
Чуєте, я за інше.
Да, да.
Я за інше. Я, щоб, щоб комісії працювали, розумієте? Це ж не то, що прийшов, там нажав кнопочку чи руку підняв і, і все. Ну, я за це, розумієте? Щоб...
Григорович, дивіться, ті питання, які потрібно на комісію по охороні здоров'я і по освіті, ми їх виносимо в залежності від питань. Але тут питання стосувалося іменно регламентної комісії, бо це порушення е, і є і, ну, трудового законодавства.
Та, та ні, то у тих свої, свої напрямки, а, а в цей свої.
Ось, ось що була догана. А по освіті, то да, слушне питання, бо навіть і Діренко на сесії не, не один раз ставав і запрошував депутатів, щоб, щоб заходити на комісію.
Як ніхто не хоче.
Ну, поки заяви від депутатів у нас не було офіційно.
То ви це ж, давайте раніше ми медаль, щоб це.
То потім не буде ходити.
Поки піст, ну поставимо мало ти ж.
Григорович надіне і не буде ходити на, на сесії, на комісії.
А то втягнемо в піст, а ти ж.
А так ми зацікавлюємо, зацікавлюємо.
Раніше, так.
Ага.
Так, ставлю на голосування питання про затвердження договору про передачу прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту з бюджету Борщагівської сільської територіальної громади Київської області. Хто за? Наступне питання. Про затвердження договору на передачу прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади до обласного бюджету.
Це договір е, теж на затвердження в сумі триста чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят чотири. Він передається до обласного бюджету для викладання предмету захист України у нашому е, професійному ліцеї. Через те договір є, передали, вже він буде у нас в наявності.
І чуєте, ще, ще таке питання. А дивіться, як, змоделювати таке, якби у нас у школі в якійсь, у першій там, чи, чи, чи в якійсь будь-якій, був, був свій цей центр, щоб ми проводили захисник України чи захисник свої, то кошти б теж виділялись туди, щоб йшли обратно, да? Чи були б громаді?
Якби осередок був у нас іменно в нашій Рокитнянській громаді, на базі якогось закладу, правильно кажу, Олександр, да?
Я тільки що балакав, блядь, не згадую.
То тоді кошти б і вони передбачені на захист в субвенції освітній.
То,
Не прибіжав.
Через е, тому б і, і платилося б за рахунок освітньої субвенції їм доплату за викладання, не доплату, а оплату за викладання цього предмету.
ну, у нас, у нас були вони.
А оскільки осередок зроблений у е, ліцеї, а це обласний бюджет,
У нас не, не зможемо фінансувати.
Вироби.
тому ви- передаються кошти
А то, що у нас діти навчаються.
Ну, якщо ветеран війни буде читати, наприклад, то треба забезпечити там е, доступ до закладу, щоб був відповідний,
для правильно.
Пандуси відповідні, так? Да?
пандуси відповідні для ветерана війни. Далі там е, ці. Ми розглядали варіант третьої школи. Ми розглядали там три кімнати, ми їх знайшли і все. Але проаналізувавши перспективну мережу, у нас іде з дві тисячі двадцять сьомого року зменшення дітей, тому...
Ні, я маю на увазі, все, все одно воно є, і ці кошти, ну, ну краще б наші вчителі заробили з громади,
Що це? Да, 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 да.
Так вони
Це наші
а не
заробляють.
вчителі і заробляють.
ті, що.
Да,
А вони там просто
Да,
да, вона по
працюють.
сумісниками.
сумісництву, да.
Ну просто воно так, воно так звучить, що наче ми фінансуємо в ліцеї в П Т У
Ні, це наші вчителі. Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні.
Ми жодної копійки туди не
для викладання даного навчання.
Для, для, ну, це порядок такий.
витрачаємо і все. Це для наших вчителів.
Їх взяли туди на роботу по сумісництву, і за ними пішли гроші на їхню оплату.
Да.
Просто умов такого в наших закладах немає, так?
Да, е, я наскільки знаю, повідомили, що під час канікул надійшло обладнання, що вже із двадцятого січня там діти зможуть займатися в їхніх е, кімнатах, аудиторіях, е, що вони вже будуть оснащені відповідно до вимог, які потрібні для того, щоб обладнати кабінет захисту країни. Разом з вчителем діти шкільним автобусом підвозять, будуть підвозитися в осередок і займатися. Це ж один день, шість уроків в цьому осередку. Просто вони переходять.
Ну там вчителі по напрямках ідуть, да? Ну, вона один веде якийсь, ну, один напрямок, чи
Не обов'язково, щоб це вчитель вів. Коли йде домедична допомога, вони можуть фахівців із лікарні залучати, фахівців залучати із територіальної оборони, фахівців залучати із Т Ц К. Не обов'язково, щоб.
там сильні, видно, спеціалісти по Т Ц К. Просто що, якби воно було наше,
Е, а я вам хочу сказати, ми повинні залучати з працівників з Т Ц К, тому що прийшли дрони, а вчителі наші не проходили навчання дронами.
чуєте, я про ці дрони, якби було,
А з ними заключається цивільно-правовий договір, так?
Да.
якби було у нашій громаді, от іменно тут, то е, надали б хорошу таку матеріальну іменно по цьому аспекту, дуже хорошу.
Ем, е,
А
Григорович, це все придбавається, є окрема субвенція на оснащення
да.
та я бачив, я бачив ці маленькі тарілочки.
осередків.
Ми, ну не хочеться нічого наперед казати, ну Василина знає, по, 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 по Таращі. Там, да.
Знаю.
А що...
І такі самі прийшли і сюди. Аналогічно все обладнання. В усі осередки аналогічне обладнання.
Ні, Таня, то ти не бачила, що, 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 що там ні, допомогли е, е, З С
Ну, Таращі завжди краще, Григорій каже.
Волонтери чи хто там?
У. Ну, в смысле, що, що не волонтери, а...
Волонтери привезли обладнання З С У.
Те обладнання, е, яке надавалося освітньою субвенцією, на всі осередки іде, ішло однаково і залежності від кількості дітей в громаді.
Ні, я бачив, воно один, ідентичне.
Яка кількість дітей десятих-одинадцятих класів буде вчитися?
Хорошо, я нічого не буду казати, зрозуміло.
Я бачила це обладнання.
То настояще, то половина.
Ставлю на голосування питання про затвердження договору на передачу прийняття у дві тисячі
Воно працююче, так?
Значить, ви вже працюєте над цим питанням і так, правильно?
двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади до обласного бюджету.
Бачите, як робити і кажете.
Хто за?
От щось на щось похоже.
Всі за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від, від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тринадцять сорок вісім вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків один три п'ять до нього, схвалених рішенням виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста дев'яносто один.
двадцять сьомого грудня чотириста дев'яносто першим рішенням виконкому були внесені зміни до бюджету. Нам надійшло дві субвенції. І це все на харчування. Це на харчування перших четвертих класів е, в сумі два мільйона вісімсот п'ятдесят сім і дев'ять і для покращення е, якості гарячого харчування для учнів теж початкових класів в сумі дев'яносто два мільйона дев'яносто дві тисячі триста.
Це сто дев'яносто два тисячі.
Їх необхідно було уточнити для того, щоб е, не було розбіжностей між, е, між е, бюджетами. Тому е, було прийнято рішення виконкому внести зміни до бюджету з послідуючим і з погодженням е, планово-бюджетної комісії з подальшим затвердженням на сесії. Тому прошу е, винести дане питання і затвердити дані зміни за двадцять четвертий рік.
Ми перед виконавчим комітетом, па- пам'ятаєте, ми збирали комісію двадцять сьомого грудня.
Збирали план бюджетну комісію тоді.
Обговорили це питання, потім виносили, що, що, ну, щоб не збирати по одному питанню депутатів, ми винесли на виконавчий комітет.
Ну да, да, да.
А зараз ми його затверджуємо ще раз на комісії, виносимо вже на затвердження сесії.
Ну, таке може бути в виняткових е, випадках і лише це стосується субвенцій.
Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять сімнадцять сорок вісім вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатки один, три, п'ять до нього, схвалених рішенням виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року номер чотириста дев'яносто один. Хто за? Наступне питання про спрямування вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади, що утворився станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, Шановні члени комісії, зазвичай вільний залишок уточнюється за результатами, рі- за результатами річного звіту на е, підставі офіційного висновка е, фінансового управління. Але це в зв'язку з тим, що в кінці року надійшла субвенція на харчування дітей початкових класів першого-четвертого класу в сумі два мільйона вісімсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот, які є як залишок у нас на початок року двадцять п'ятого.
Угу.
Е, Була видана постанова від е, номер тринадцять від десятого січня Кабінету міністрів про те, що внесли зміни до постанови двісті п'ятдесят другої, це в- для схвалення під час військового стану, і вони додали пунктом вісім таким чином, що сугубо ця субвенція на харчування дітей за висновком фінансового управління може бути внесена до змін на двадцять п'ятий рік. Тобто, по, як зазвичай ми, ми це розглядали, коли б уже розглянули звіт про бюджет. На даний момент не, не звіт е, казначейський, який формується, він здається з двадцять п'ятого по двадцять восьме число, тобто в кінці місяця. Тому Кабінет міністрів приймає рішення, що е, фінансове управління видає е, такий офіційний висновок щодо залишка спеціального фонду, це по спеціальному фонду, і дані кошти е, вносяться зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік з метою своєчасного розпочатку харчування дітей початкових класів в сумі два мільйона вісімсот п'ятдесят сім і дев'ять. Тому прошу попередньо схвалити дане рішення, яке буде враховано у змінах до бюджету. Е, у нас ще один залишок є по харчуванню дев'яносто два і три, але цією постановою визначено лише це харчування е, початкових класів перших четвертих.
Мгм.
Ту, той залишок дев'яносто дві тисячі триста ми не уточнюємо в цьому бюджеті. Цих змін.
Питання є? Ставлю на голосування питання про спрямування вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади, що утворився станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за? Так, наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість дев'яносто п'ять шістдесят три вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять до нього.
Е, Шановні е, члени комісії, е, ми зазвичай такого якби не робимо, бо ці всі субвенції, які я зараз буду називати, вони повинні були прийти ще в двадцять четвертому році для того, щоб ми включили в першочерговий бюджет, коли ми приймаємо. Але розподіл всіх субвенцій відбувся в кінці року. І вже розподіли нам прийшли відповідно до постанов. Уже в цьому до, ось на, до сімнадцятого числа, сімнадцятого чи шістнадцятого січня, до нас зайшла субвенція, яка повинна бути врахована в бюджеті на двадцять п'ятий рік. Це перше. Те, що я вам говорила, наголошувала, доплата педагогам в сумі тисяча триста, е, до, е, в сумі тисяча триста. Да? Загальна сума буде, це вона до, е, на шість місяців розрахована, суму, яку ми будемо враховувати у бюджеті на двадцять п'ятий рік, чотири мільйони сімсот шістнадцять тисяч гривень. Далі надійшла субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому, двадцять п'ятому році сто сімдесят дві тисячі триста. Це всі видатки, перша і друга субвенція, вони спрямовуються на, е, заробітну плату з нарахуванням. Е, Далі е, уточнюємо, так я вже казала, харчування дітей перших четвертих за рахунок вільного зла- залишку два мільйона вісімсот п'ятдесят сім дев'ятсот.
Мгм.
І е, вносимо зміни е, в ком- його е, до бюджету в розпис. Це спеціальний фонд, е, це видатки розвитку, це видатки на е, ем, забезпечення засобом навчання та обладнання е, комп'ютерною та меді-, е, мультимедійними обладнанням по е, програмі НУШ е, мільйон п'ятсот двадцять один і шістсот.
Мгм.
Дана субвенція потребує співфінансування двадцять відсотків, триста вісімдесят тисяч чотириста. Але дане співфінансування ми будемо розглядати в наступних сесіях, тому що на даний момент ми не можемо, е, у нас немає ресурсу, джерела для того, щоб с-, створити це співфінансування. І крім того, для того, щоб привести у відповідність освітню субвенцію, яка була нам на двадцять п'ятий рік затверджена в розписі, е, необхідно на, ем, шість, е, на вісім місяців розраховано, ми в-, поклали дев'яносто мільйонів там з хвостиком, знімається двадцять вісім мільйонів двісті вісімдесят чотири триста для того, щоб, е, перенести, привести його у відповідність. Отакі зміни планується, пропонується внести до бюджету.
Для того, щоб своєчасно відбулася, вже зараз іде моніторинг, контролюють сугубо ці доплати вчителям. І Біла Церква зараз іде кожен день, звітуємося, чи пройшла сесія, чи відбулися, і наголошено від, розпочати харчування і розпочати і в січні місяці педагоги повинні отримати цю доплату.
Миколаївна, а то у нас ще таке воно було, чи ви, може я прослухав, от ці е, допомога там ветеранів, що таке із обласного чи з якого бюджету працівникам цим кошти.
О, да, це ви мені на...
Це, це субвенція по фахівцях соціальної підтримки.
Значить, на даний момент, да, фахівцям, добре, в мене написано, я це. На даний момент субвенції
Ні, ну,
Немає.
немає.
не надійшла, да? Я не то, що їх знаю, хто це, просто що знаю, що немає.
Ні, не надійшла. Ні, дякую, що нагадали. Не надійшла. Зв'язувалася тільки що з департаментом соціального захисту. Розподіл буде. Ну, ви вже розумієте, якщо навіть і розподіл буде двадцятого чи двадцять п'ятого числа, значить, буде зроблено так.
То вже, вже ж,
Цим фахівцям буде виплачена зарплата мінімальна за січень місяць за рахунок бюджету громади.
ну вони в нас є?
Є. А вслід, як тільки вони прийдуть, внесемо зміни, їм доплатять за січень за рахунок субвенцій і буде вже оплата за рахунок. Бачите, як от неправильно ми моніторимо це питання з самого першого січня двадцять п'ятого року. Це питання, от сьогодні вже освітяни навіть всі субвенції розподілили, бо це важливо, а по фахівцям ще до цих пір немає розподілу. Якоби Кабінет міністрів погоджує з Міністерством фінансів даний розподіл по громадам. Чекаємо.
Угу. Ну, людям вже будуть, вони отримують зарплату на це.
Вони отримують, ну, дивіться, в бюджеті, з місцевого бюджету даній організації не передбачалися кошти на зарплату даних фахівців.
Угу.
Скоріш всього, буде виплачена мінімальна для того, щоб забезпечити їм якби, ну, роботу. А доплата буде в лютому, вже уточнення ми внесемо, доплата буде за січень і доплата буде, вже зарплата буде за лютий.
Угу.
Я думаю, що в лютому ми будемо розглядати цю, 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 цю субвенцію.
Зрозуміло.
Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тридцять шість дев'яносто п'ять шістдесят три вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять до нього. Хто за? Дякую.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження змін до програми розвитку земельних відносин Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Добрий день, шановні члени комісії, присутні. Просимо вас внести зміни до програми розвитку земельних відносин е, Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. В зв'язку з, ем, з На підставі закону України про оцінку землі, прийнятими рішеннями Рокитнянської селищної ради та потреби в оновленні нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Рокитнянської громади в кількості сімнадцяти населених пунктів та однієї нормативно-грошової оцінки за межами населеного пункту села Синява, просимо внести зміни до переліку заходів, а саме в назві заходів, щоб не обумовлювати всі назви населеного пункту, просимо визначити як такий: виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населеного пункту та нормативної грошової оцінки населених земель населених пунктів Рокитнянської селищної територіальної громади. Тобто не зазначати конкретні назви, а об'єднати, узагальнити.
У загальному об'єднати, да?
А що це нам дає?
Значить, дає це нам, по-любому ми повинні зробити ці заходи, ми гроші не просимо на ці, просто що узагальнити назву, щоб вона не була в програмі, напрямок програми.
Напрямок.
А це в програмі, так? Да?
Да, да.
Да, да, в самій програмі.
Ну, юридично ж по кожному потім населеному пункту буде адрес, адресна.
Да, окремо, окремо заключається договір по кожному населеному пункту. Так.
Угу. Ну, це такі, це.
Ставлю на голосування питання про затвердження змін до програми розвитку земельних відносин Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Хто за?
Дякую.
Так, дякую.